Вітаю вас на майстер-класі «Асинхронний режим дистанційного навчання, його переваги та ефективність використання». Для зручності опрацювання матеріалу було створено Classroom «Дистанційна освіта. Методична робота», який було створено на базі мого особистого аккаунту. Для взаємодії з учнями маю ще один Classroom, перейшли до нього, який створений на платформі G Suite for Education, який керується доменом шкільним. Тобто всі учні нашої школи і всі вчителі а, займаються на одній платформі G Suite for Education. Які ж переваги використання спільної платформи? Одне з найголовніших – це активне посилання на міт-зустрічі, яке активне у будь-який час. Тобто учням треба тільки перейти за посиланням у назначений час. І всі автоматично синхронно переходять до однієї кімнати, до однієї міт-зустрічі. Повертаючись до теми нашого майстер-класу, а саме асинхронна форма викладання дистанційної освіти, для нас функція спільної мітзустрічі не актуальна, тому що ми доведемо, що можна навчатися у зручний час для кожного, і це ефективно і результативно. Переходимо з вами до інструкції по виконанню практичної роботи. Перше, що було запропоновано колегам, це переглянути майстер-класи, виготовлення джіф-анімації, створення коміксів сторіборда та практичне застосування дошки Google Jamboard. Друге – створити власний комікс за посиланням, яке ви бачите на екрані, та завантажити на власний комп'ютер. Всі посилання, всі майстер-класи та всі інструкції додано у Classroom. Третє завдання – за посиланням перейти на дошку Jamboard, там вже створена спільна презентація, і додати у слайди шість дев'ять свій створений комікс. А на слайді десять закріпити нотаток «Рефлексія від роботи». Ми з вами на дошці Jamboard, комікси сторіборда. Поки колеги опрацьовують теоретичний та практичний матеріал, треба налаштувати дошку для спільного використання. Для цього ми бачимо спільний доступ. Якщо ми натиснемо на нього, відкривається таблиця.
І ми бачимо, що ми додали можливість перегляду та редагування. Якщо ми цього не зробимо, колеги просто не зможуть редагувати спільно нашу презентацію. Тільки коли ми це зробимо, у нас відкривається посилання, ми можемо його скопіювати і надавати до роботи у Classroom або у інший чат для опрацювання матеріалу. Ми з вами бачимо, як до виконання практичної роботи приєднався Никита Антонович Зеленський. Він додає до спільної презентації свій комікс. І ми бачимо, що він працює водієм автобуса, а в дитинстві в нього було хобі гратися машинками. Також ми бачимо значок з його ім'ям, тобто це підтвердження того, що саме він виконує зараз це завдання. Зараз ми з вами бачимо, як працює Сіропол Світлана Євгенівна. Вона додає свій комікс. Що ж ми бачимо? Вона мріяла стати правоохоронником і все ж таки обрала професію вчителя. Працює ще одна моя колега Марина Васильівна. Вона додає свій комікс, і ми бачимо, що вона працювала у демо-версії, тобто водяний знак на коміксі. Це означає, що вона не реєструвалася у програмі, а просто спробувала тестовий комікс. Ким же вона мріяла стати? Ось вона мріє відкрити власну пекарню, як цікаво. Залишилось тільки додати, як наприкінці майстер-класу учасники додавали коментар, рефлексійний коментар. Працює Марина Васильівна. Вона додала нотатку «Супер», дуже пізнавально і намагається додати яскраву картинку, креативно. Дуже дякую за роботу вам. Ми бачимо з вами, що до нашої спільної презентації додався ще один слайд. Лізвінська Ніна Володимирівна додала свій комікс, і ми бачимо, що вона мріяла стати вчителькою інформатики, і в неї це дуже чудово виходить. Я дякую вам за чудовий позитивний коментар. Отже, Ми довели, що вчитися асинхронно дистанційно – це дуже зручно і впевнена, що отримувати, що можна отримувати задоволення від процесу навчання. Дякую всім за увагу.